Молотим пшеницю у колеги. А тут отакі подарки от мишебратьев, от тех, которые один народ, козлы дебільні. Всім привіт! Сьогодні восьме липня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Молотимо свій суржик, шість гектар. Десь так уже закінчуємо по прикидкам десь центнер двадцять сім. До тридцяти не вийде, ну і не двадцять п'ять. Що суржик? Того, що ярий ячмінь не вимерз. А я не знав, що його можна убрати у пшениці. Ну, нічого, цей суржик нам якраз піднімає врожай. Тут пшениця не примерзла. Тут сходи були такі, що ми від неї взагалі нічого не ждали. Ну, сьогодні ще змолотили чотири гектара ярого ячменю по євролайтингу. Це саме хуже поле, яке в мене є, яке прийшло чотири роки назад, по якому п'ятнадцять років вирощували соняшник. Ну як, настоящі блогери таких полів не показують. Позор, як сказати. Ну і по євролайтингу, по євролайтинговому соняшнику ячмінь. Ну десь так, п'ятнадцять-сімнадцять дав. І бог з ним. Ну там не було доща, оце навіть тут, що були оце травневі там були, а що у червні там випало двадцять міліметрів на самому початку, взагалі не було там. Двічі росу зробило і все, його спалило. В общем, добре, що скільки, та і все. Не будемо на це. У людей буває і хуже. Продовжуємо жнива. Сьогодні вже одинадцяте. Зайшли в пшеницю, вчора молотили свій ярий ячмінь. Десь тридцяточку дав. По євролайтинговому соняшнику ніколи було знімати, бігали. А це зайшли в пшеницю. Та, яка вимерзла, отут вона була вся коричнева. Но Були по прогнозу дощі, сипнули сто кіл добрив, пішов дощ, аж тоді тільки зробили уже процентів десять було виходу колоса, не вуса, ніде нічого, а виходу колоса. А ми тільки зробили е- гербіцидну, фунгіцидну обробку, тому що поначалу було ж тоді холодно, непонятно що, а тоді ввалив мороз. Тоже тут було, тут був стан сіна, того листя, що було. Після того, як ми кинули добрива, пішли дощі той же вечір, і за травень випало сімдесят п'ять десь міліметрів. В проміжутках між дощами вона вигнала три листа якраз. Ото третій був флаг. І ми бризнули фунгіцид Рекс плюс літра, триатлону сорок п'ять грам і двісті грам канонір дуо і прилипач. І вона на трьох листах при наявності тієї вологи, ну, добрива було десь сто вісімдесят мерзлоталого тут, а і сто п'ятдесят при посіві вісім, два, дванадцять, двадцять чотири, дванадцять і вісім сірки. Сформувала нам отакий урожай. Ну, ми думаємо, тут десь так около п'яти тонн має бути. А там подивимося, як докосимо. Далі отуди не коситимемо, там ще по коліях зелене. І містами так зелене, ну, якщо тут одиночні попадають, то там багато. Оце скосимо і все. Та те дня через три-чотири. Зараз йдемо в бункер. Не зовсім ефектно вийшло, якраз тільки закри... закрився шнек. Ну нічого, далі буде.
Молотимо далі. Підійшла черга ярого гороха. Молотим, щось сипе проти прошлого года, що на одному куску було шістсот кілограм, на другому вісімсот. Ще й нічого. Поки не буду прогнозувати, тільки перший круг. Потім скажу колись это. Закончили ми суржика молотити там, по, в общем, пшеницю озиму по тому, по ячменю. Де ми не вбили ячмінь і він не вимерз. Де-то тридцять один центнер получився. Ну, це для нас навіть непогано. Люди молотять і по двадцять, і по двадцять два, і по дванадцять, ті, що по соняшнику озима. Заїхали ми в пшеницю рядом з цією суржовою зерносмісю. Заїхали, змолотили півкуска, там, де мій очерет ото. А там ще сире, вона підмерзла і ще не дійшла. По коліях здорово, та й так іще. Влаги там хватало, низинка. Ну, там довольно таки нормальний результат. Мені сподобалось. Ну, ще не все убрали, потім скажу. Скосили ячмінь ярий. Я всю дорогу думав, ідем тридцять, тридцять должно бути. Низ, земля там погана, і совка трошки пожувала. Ну, десь двадцять три двадцять чотири центнера вийшло.
Це те, що я показував по євролайтингу, все, ячмінь ярий. Но є у нас ще кусочок трьохгектарний, те, що на луках, там буде інтересно. Там должен бути гарно сипнути. По гороху барабан двісті, вітер тисяча двісті. Верхнє решето ми прикрили, тому що йшов зелененький стрючок, хоч і зроблена десикація, вроді би якби частково відсікли. Получається десь, десь сантиметр, менше сантиметра, наверно. Міліметрів вісім верхнє решето відкрите. І на шестерочку по засічках нижнє решето. Ну, мене влаштовує, не ідеально, не лексіон гібрид. Но зараз покажу. Головне не набрати з землі. Лучше, кажу, оставити щось загубити, чим хапанути землю. Ну, це ж не соя, тут а стрючок увесь угорі. Що робилося тут? Базагран два і вісім вносився, простий, не МК. Потім Канонір Дуо на початку цвітіння і залп з органосиліконовим прилипачом після цвітіння. Тлі не було в цьому році. В цьому році лобода другою волною пішла. Бризнули ми оце, отут, бачите, край який. Є хуже з тої сторони. Коротше, два з половиною літра реглона. Тільки привезли Форте. Обично я завжди пользувався, пользувався Супер. Ну, не знаю, чого так. Не оговорили. На слідуючий рік менеджера Флори проконтролюю, щоб був реглон Супер. Е, вкинув мішок селітри на двохтонний оприскувач. Так я завжди робив. Типа десикант рве клітку, заходить селітра, пале. Ну і так як думаю, що лобода це штука тонка, ще влив три літри гліфосата. Ну і так бачите, лободі пофігу особо.
Якось так. Далі буде. Продовжуємо жнива далі. Заїхали в поле пшениці по горохові. Коротше, в прошлому году тут горох не дав нічого, почти шістсот кілограм. Посіяли пшеницю. Теж сходи були таке. Шило два листочка. Тоді холодна весна, тільки почав, ну, мерзлота, як завжди, двісті кілограм. Потім холодні ночі, не росте вона ніфіга, не кущиться. Тоді тільки вроді пішла, шуронув мороз. І поле до половини, оце тут п'ятнадцять гектар, низок якраз, ну воно не низок, не болото, ну а таке, улуговинка, без, без води, як то кажуть, без ізлишків води. Примерзла. Ну, обратно ж не кидали нічого, ні гербіцида, ні те, хто його знає. До, ну, до стану сіна листя було. Потім тільки бачимо дощі, заганяємо сто кіл селітри розкидачом. Проходять дощі, вискакує три-чотири листа свіжої зелені і вже фактично по колоскові, по початку виходу колоса заряджаємо триатлон від бур'яна, Рекс плюс фунгіцид і Канонір Дуо інсектицид. Ну, вона якби пішла, вона мені подобається. Астарта. Комбайн стогне. По горохові накосили, закінчили дванадцять центнер. Ну, дай Бог і тому, як то кажуть. Тому що мороз був, приморозило, а потім засуха. Там фактично п'ять стрючків організувалося на кожному стеблі. Ото таке. Далі буде. Працюємо далі.
Що значить, якщо в полі росте очерет? Значить, там буде рости і пшениця. Волога вирішує все. Нема вологи, так як зараз. Спалило всю мою гарну кукурузу. Не буде нічого, можна сказати. Якщо там буде десь от болотів, трохи щось останеться, а так все. Дискувати не будемо. Будемо ждати, хай стоїть. Все одно його треба чимось дрібнити, комбайном жаткою подрібним. Десь якийсь этот хвостик упіймаємо і переорем. Дешевше не буде, якщо почать валити, дискувати, перебирати. Це таке моє саме одне, та не, одне з самих жирних полів. Вчора молотили там, думав, п'ятдесят буде. п'ятдесят не вийшло. Вийшло сорок п'ять центнер. Ну, тут, думаю, должно получиться. Надіюсь. Астарта пшениця, все так, як було, попередник горох. Всі ті ж самі умови, весь той же мороз, примерзло, отут було коричневе все. Потім і дійшло. Того, що колос був дуже низько по стеблові, колоса не вдарило. А потім він пішов якраз дощик, добрива, все, захист. Спрацювало дуже гарно. Хоч на посівний матеріал на косимо більш-менш нормальної пшениці. Це третя репродукція Астарти. Хочу я вернути Богдану. Як би там не було, це вона як по любому попереднику, в будь-який рік. Нема такого одморозів. Ну, щоб, щоб здорово вона примерзала. Да, багато соломи, це органіка. Модусиком бризнемо, присадимо і все буде добре.
Ще горох, там Переїхали на останній клаптик. Ячмінь наш ярий по євролайтингу. І хто скаже, що не можна сіяти ячмінь по євролайтинговому соняшнику? Можна. Тільки коли отак болото збоку. Або дощів випадає неміряно. І тоді все виходить. Тут сталкер ячмінь сто кіл, сто двадцять кіл добрива, селітри при посіві і все. Більш нічого ми навіть не докидали, тому що я побоявся, що воно ляже на луках. Дві літри вносилось того каптори плюсової по соняшнику. І бачите результат, хоч би що. По гербіциду тут вносилось нуль п'ять пріми, фунгіцид нуль п'ять Альто Супер і Канонір Дуо двісті грам. Ну, прилипу, липучка. Що ще вам тут сказати? Ага, докосили ми ту пшеницю п'ятдесят п'ять центнер попередня, що я казав, що теж вирішує все, де росте очерет. Чим ближче він до поля, тим краще росте на полі. От так от от якось. Зараз покажу, як не надо пиляку.
Не надо. Ні, йобаний ячмінь.
Ну, сипе на все дупло.